Добрий день, малята! Рада знову вас вітати! Ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви. А зараз послухайте загадку. Ходить, бродить по двору та лякає дітвору. Загилкоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Це гусак. А як гелгоче гусак? Дітки, а на який звук починається слово гусак? Так, на звук Г. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком Г. Коли ми вимовляємо звук Г, кінчик язика опущений, але не торкається нижніх зубів. А чи можемо ми проспівати звук Г? Ні, значить, він приголосний. А твердий чи м'який приголосний? Твердий, правильно. А дзвінкий чи глухий приголосний? Дзвінкий. А чим ми позначаємо звук Г? Так, молодці, дітки, ми позначаємо його однією рисочкою. У нашого гусака є друзі, дикі птахи. Їх імена також починаються на звук Г. Давайте визначимо, з ким дружить наш гусак. Голуб – це друг гусака. А грак, а сова, синичка, горобець, а ластівка. Молодці! Гусак з друзями придумали цікаві ж чистомовки. Повторіть їх разом зі мною. Га-га-га, сіра гуска вибіга. Га-га-га, цікава книга. Га-га-га, дайте Галі пирога. Га-га-га, кіт біля порога. А зараз, дітки, назвіть картинки разом зі мною. Гном, горох, гарбуз. Визначіть, де в цих словах заховався звук Г. На початку, усередині чи в кінці слова.
Так, звук Г стоїть на початку цих слів. Стіг, сніг, пиріг. Де в цих словах стоїть звук Г? Так, звук Г стоїть у кінці цих слів. Папуга, пінгвін, виноград. Де в цих словах стоїть звук Г? Молодці, дітки! Звук Г стоїть посередині цих слів. А зараз, малята, пограємо в гру «Продовжи речення». Під березою росте міцний Г. Гриб. Мама купила жовті, солодкі, соковиті Г. Груші. Молодці. Виноград росте на високій Г. Горі. Машина їде у Г. Гараж. Брат вміє добре грати на Г. Гітарі. Молодці. А це, малята, буква Г. Послухайте про неї віршик. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г, га-га-га. Буква Г як кочерга. Дітки, подивіться, на що схожа буква Г. На шию гусака, а ще на кочергу. А що ще вам нагадує буква Г? Ви можете легко зробити букву Г із лего. Молодці, дітки! А зараз давайте почитаємо. Галас, голуб, гусак, газон, голос. Для вас, малята, у мене є домашнє завдання. Спробуйте переставити склади і прочитати слова, які у вас вийдуть, а також знайти слова, які заховалися. Бажаю вам успіхів! Сьогодні ми з вами ознайомилися зі звуком Г та буквою Г. Грали в ігри, читали склади. На цьому все. До побачення!